Друзі, хто не вміє скачувати програми, то дивіться, я вам швидко все подрібніше розповім. Telegraph. Ви можете тут почитати, щоб ви зрозуміли, що це там. І ось від дванадцяти років. Ну, кому там дванадцять, мені вже, звісно, що п'ятнадцять. Не скажете, що мені п'ятнадцять, да? Ну, я не буду показувати свої номери, бо, ну, там, да. І ви коли потім нажмете на себе там, ну, або якщо у вас воно не загрузило, то дивіться. Для таких, як ви, ну, для вас ви можете навіть сюди ось на цю натиснути, або якщо у вас немає цього Telegraph, завантажите його. Потім вам должен прийти код. Ну, спочатку ви введіть свій номер телефону, потім код і все. Всім па-па. Думаю, що я поділився з вами цією новиною.